Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я, насамперед здоров'я. Отже, шановні глядачі, тепер зможе кожний, як би сказати, надфронтник, да, чи як це, ну, це ті люди, які бажають продовження війни, які кричать звідусіль кляті ухилянти, вони зможуть клятим ухилянтам доказати, що вони можуть і як вони будуть воювати, да, до кордонів 91-го року. Оце і пенсіонери, і жінки, які кричать ухилянти, от кляті ухилянти, ну от зможуть доказати, тому що на каналі є такі люди. От нещодавно, та от буквально вчора мені писав один пенсіонер, що я сцикун, що я, ну, не на фронті, не знаючи мене, не знаючи, хто я і що я роблю. От, розповідав, що я от такий пересякий. От зможе той пенсіонер, як би сказати, доказати, що він також, як би сказати, який він воїн і тому подобне. Про що я говорю? Про те, що в Україні планують готувати цивільних до національного спротиву, законопроекти можуть надійти до Ради в травні. У травні 2025 року до Верховної Ради може надійти низка законопроектів, які дозволять створити у державі систему національного спротиву. Її метою буде підготовка всього цивільного населення України до спротиву ворожим силам. Отже, це і пенсіонери, це і жінки, і діти. Так говориться, що і НУШ там присутствувала, ну, на цьому всьому вони обговорювали, що потрібно вже було давно дітей готувати до цього. І от завдяки цим центрам всі, хто бажає воювати, всі, хто бажає кордонів 91-го року, можуть поучаствувати, повчитися і показати клятим ухилянтам, що та як. Але, ну, говорять, що це все буде, як би сказати, на добровільній основі. Да? І я вам скажу, що вони говорять, що всі, але напевно, що будуть не всі, тому що є каста таких недоторканих в Україні, да, які заробляють трішки більше, як 25 тисяч, да, гривень. От, і які не були, не підуть і не будуть. Це все, як би сказати, воно створено на простого громадянина, на бідного, на селянина, на роботягу обичного. А ті, хто не був, не є і не буде цього робити, і не будуть вони в цих центрах спротиву навчатися, вони туди не підуть. Вони як їздили на своїх рейндж-роверах, BMW і всяких отам Ягуарах, так і будуть їздити. І вони їм буквально, ну, Просто-напросто їм по барабану, що воно там буде і як воно є. Да? Так само, як у нас потихеньку ведуть до розкриття банківської таємниці, шановні громадяни. Да-да-да. От, говорять, що банківська таємниця, налогова не матиме права. От. Але потихеньку, потихеньку вони до цього доводять. І десь там приблизно колись всього-навсього треба буде поставити кому, і будуть знати, налогова буде знати про всі ваші рахунки, про всі ваші надходження. Чому отож і роблять цей законопроект, що прийдеться сплачувати податки на кожну гривню. Так само, як і ТРО. Ну, це я веду до того, що все добровільно, да, як ТРО здійснювалося і територіальні центри оборони, да, міські. От. І туди всі йшли, хто думав отмазатися, ну, на місці, там їздили по блокпостах і кошмарили людей на блокпостах. Це було в 22-му році. Я їхав до батьків і стояв в селі блокпост. Я на Жигулику, обичному красному, він з автоматом там стоїть, бігом, руки вгору, паспорт дай в руки. Кажу, чого паспорт в руки давати? Ось паспорт. Він відскочив, автомат передьорнув, на мене настав, вийти з машини. Ну, коротше, ну, бред собачий. От, та ладно. Ну, от. І тоді, коли їх почали відправляти на фронт, вони дуже забезпокоїлися, забігали. От тепер вони на це не поведуться, вони не підуть. От. Отже, далі, що говориться? Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Готовність суспільства до війни тепер це буде умовою існування нашої держави, говорить Ірина Верещук. Система національного спротиву покликана забезпечити підготовку суспільства до викликів війни. В Офісі президента обговорювали відповідну законотворчу стратегію. Були представники Міноборони, командування та Генштабу ЗСУ, Міносвіти. От, будь ласка, бачите, Міносвіти, про що я й говорив, що й дітей будуть готувати. От. Також були представники громадського сектору, які взялися допомогти нам у підготовці проєктів законів і підзаконних актів, розповіла заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Ну, напевно, це були ті люди, які планують собі бронь зробити і десь сидіть там в теплих містах і ніяк не воювати. Да? Ну, непонятно, що будуть робити ті люди, які пройдуть цю всю базову підготовку, але давайте будемо чесні, що дружина нашого Шмигаля, прем'єр-міністра, вона не вступить як би сказати, у цей супротив, вона буде там на Мальдівах, чи де там, чи в Іспанії сидіть, ну не буде, його діти також не будуть, вони в цих центрах супротиву. Міністрів, депутатів, вони не будуть, та не тільки Шмигаля, да, міністрів, Там цього Умєрова, да, нашого міністра оборони, також ніхто не буде. Я за цих, навіть місцеві, навіть ті, хто на місцевих рівнях, їхні також туди не підуть. Ну не підуть вони, що б не робили. Це все розраховано на простих громадян, на простий люд. Це все розраховано на те, щоб ті, хто вони нічого не можуть зробити, от типа зробимо такі центри. Може, ну, я не знаю, напишіть, для чого воно це робиться в коментарях. Я озвучу, як воно є. Ну, <laughs> але ж я не розумію, чому і як, навіщо вони це роблять. Це для, я так думаю, це моя думка, що воно все зроблено для простих людей, для бідних людей, щоб ще більше затягти людей, чи я просто не розумію. Вона зауважила, що йдеться не лише про зміни до законодавства, а про створення цілої екосистеми підготовки цивільного населення до спротиву ворогу. Вона не замінить собою базову військову підготовку чоловіків до служби у війську та функціональне паралельно. У описі президента висловили сподівання, що народні депутати підтримають ці законопроекти. Раніше стало відомо, що президент Зеленський дав доручення створити у кожному регіоні України центри підготовки до національного спротиву. Згідно з постановою, яку ухвалив Кабмін, керівників центрів призначатимуть обласні ради за поданням ОВА. Крім того, на ОВА покладаються обов'язки щодо контролю, моніторингу і оцінки їх діяльності зі щоквартальним звітуванням Міністерству оборони, шановні громадяни. Мало того, оборонний комітет пропонує... <laughs> Зараз я вам зачитаю, що він пропонує. Так. Проходження військової служби за контрактом стане підставою зупинення судового провадження за КПК. Комітет рекомендував прийняти закон. Якщо обвинувачений обрав військову службу за контрактом, це теж буде підставою для зупинення розгляду судом кримінального провадження. Правоохоронний комітет рекомендував прийняти закон. От. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував парламенту прийняти відразу в цілому як закон законопроект 13260, яким пропонується розширити перелік підстав для зупинення судового провадження. Такою підставою, як проходження військової служби за контрактом. Відповідні зміни пропонуються до статті 335 Кримінального процесуального кодексу.
От. Так депутати пропонують доповнити статтю 335 КПК положенням, що у разі, якщо обвинувачений був призваний для проходження військової служби за контрактом, суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до припинення чи скасування воєнного стану або звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється стосовно декількох осіб, крім випадків, коли обвинувачений призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації чи за контрактом, не заперечує проти продовження судового розгляду та має можливість брати участь у судових засіданнях. Це для того зроблено, шановні глядачі, я вам поясню своїми словами, бо тут дуже заумно. Якщо чиновник украв мільйон і згодився служити за контрактом, проти нього припиняються будь-які кримінальні провадження. І він тихесенько собі купляє за 100 тисяч, чи за 20, чи за 50 тисяч м'якеньке містечко тепленьке десь в якійсь військовій тиловій частині і сидить далі. А і своїми мільйонами. Це все придумано, це сугубо моя думка, для себе рідненьких, для тих, хто крав, вони бистренько зараз перейдуть по контракту, проти них закриваються кримінальні провадження, воно там заминається, вони типа там десь будуть служити. Так чи будуть, ми не будемо знати, чи вони будуть служити. Ну ви представляєте якогось міністра штурмовиком. Ну от напишіть в коментарях, ви уявляєте, що міністр якийсь чи депутат украв мільйон, його піймали, він бистренечко підписав контракт і пішов в штурмовики. От якщо це так, напишіть в коментарях, що це так. Я не уявляю. Це зроблено для того, щоб відмазатися. Це сугубо моя думка, і я так думаю. Тут багато ще написано, можете просто-напросто забити в інтернеті і почитати. Проходження військової служби за контрактом стане підставою зупинення судового провадження за КПК. І вам все воно покаже. У мене наразі все. Отак, що отакі новини, шановні українці. Так що всі зможуть показати клятим ухилянтам, що вони от можуть. Всім дякую, хто дивився. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Все дасть Бог буде хорошо. У мене на цьому все. Вам велике спасибі.